Друзі, вітаю! Ви не повірите, якщо ще тиждень тому Путін виходив тричі дні поспіль з терміновими заявами і зверненнями, погрожував Україні, висував чергові ультиматуми, залякував тим, що начебто російська окупаційна армія може окупувати Суми, то сьогодні все змінилося, адже Путін почав зриватися і кричати. Що відбувається? Давайте розбиратися і одразу розпочнемо з доброї новини. Сьогодні ЗМІ повідомили про новий обмін, що Україна повернула ще одну групу захисників. І на тлі цих повідомлень є заява від президента Туреччини Ердогана, що Трамп готовий зустрітися з лідерами України та РФ в Туреччині, якщо приїде на цю зустріч Путін. І такі події вказують на те, що цілком можливо уже через декілька днів чи найближчими днями буде черговий раунд перемовин між Україною та РФ в Туреччині. І дійсно, сьогодні пролунала заява від Пєскова, речника Путіна, який сказав, що скоро буде відома дата третього раунду перемовин, але після завершення всіх обмінів. Скільки ще залишилось обмінів, невідомо, немає заяв ні з України, немає заяв ні з Кремля. Раніше були заяви від президента України Зеленського, були заяви від очільника ГУР Буданова, що ця інформація, вона така не досить чутлива, і Україна не буде робити заяв, також не роблять заяв щодо цього Кремль. Кремль, як ми розуміємо, максимально затягує час, але у будь-якому разі вже зовсім скоро має відбутися третій раунд перемовин між Україною та РФ. Також, що важливо, це те, що перед цим раундом перемовин, як ми пам'ятаємо, лунали щоденно майже гучні заяви, погрози, ультиматуми до України, в тому числі і від Путіна, про що я говорив на початку цього випуску, і таким чином Москва намагається всіляко чинити тиск. Але починаючи з вчорашнього дня в Кремлі замовкли, і насамперед це пов'язано з тим, що їх сумська наступальна операція провалилася і Збройні сили України стабілізували ситуацію. Щодо цього сьогодні були заяви від головнокомандувача ЗСУ Сирського, і про це ми говорили в попередньому випуску. Але зараз важливо, що Пєсков сьогодні заявив, що теза «мир через силу» її не можна застосовувати у відношенні Росії. Чому Пєсков так заявив? Чому акцент на цьому, що не можна тиснути на Росію, що не можна мир досягнути через силу? Справа в тому, що, як виявляється, спецпосланець Трампа Віткофф зробив заяву, що після врегулювання ірано-ізраїльського конфлікту загалом це врегулювання вплине на врегулювання російсько-української війни. І таким чином Віткофф натякнув на те, що президент Трамп начебто він буде застосовувати мир через силу, чи як. Звісно, зважаючи на поведінку Трампа, зважаючи на те, що поки не видно якихось реальних дій, дуже сумнівно, але в будь-якому разі Пєсков вже зараз заявляє, що не можна мир через силу застосовувати щодо Росії.
Цікаво, що російські пропагандисти пишуть, що Зеленському пора вже хвилюватися, що Сполучені Штати Америки можуть забути про Україну вже в жовтні, що восени цього року нібито Китай нападе на Тайвань і США забудуть про Україну. Загалом, як ми бачимо, є певна така стурбованість в Кремлі, пропагандисти все ж таки є якась ймовірність, що Сполучені Штати Америки таки змінять свою політику. Проте моя особиста думка, що навряд чи Трамп змінить свою політику, і я, наприклад, хочу нагадати нещодавню заяву Курта Волкера, колишнього спецпредставника у справах України президента США. Він говорив, що навряд чи до виборів в Конгрес Трамп змінить свою позицію, хоча нічого не можна виключати. Загалом, щодо таких заяв Пєскова, це також пов'язано із тиском від Європи, від Європейського Союзу. Вчора канцлер Німеччини Мерц, він оголосив чи анонсував новий пакет санкцій, 18-й пакет, і цей пакет мав бути вже прийнятий сьогодні. Але, на жаль, не сталося. Санкції заблокували дві країни. Я думаю, ніхто тут навіть не буде довго думати, це Угорщина і Словаччина. Сьогодні видання Reuters повідомило, що Словаччина вимагає відкласти голосування щодо санкцій проти Росії через енергетичні проблеми. Виявляється, у Фіцо енергетичні проблеми. Орбан, він взагалі продовжує робити антиукраїнські заяви. Сьогодні він оголосив результати так званого референдуму щодо вступу України в ЄС. І згідно цих результатів, згідно цього опитування, так званого, це не референдум, а опитування, в ньому взяло участь 29% від кількості угорських виборців і 95% висловились проти вступу України в ЄС, 5% за вступ в ЄС. І зараз Орбан цим козиряє і говорить: подивіться, ось Угорщина проти вступу України в ЄС. Також він вчора виступав, що він не допустить, щоб Україна вступила в НАТО. Загалом і Орбан, і Фіцо продовжують гнути проросійську лінію. Очікуємо на реакцію від канцлера Німеччини Мерца, який раніше попереджав, що ті країни, політика яких буде йти врозріз загальноєвропейською, вони будуть покарані. Ми очікуємо конкретних дій. Щодо Угорщини хочу додати, адже 2 дні тому, десь 3 дні тому, з'явилася інформація, що так званий український шпигун в Угорщині виявився громадянином РФ. Ми усі знаємо про такий скандал, шпигунські скандали, зокрема те, що Україна затримала угорських розвідників, затримала диверсантів, які розвідували ситуацію на Закарпатті, цікавилися тим, де розміщуються військові частини, де розміщується система протиповітряної оборони, інші різні моменти. В свою чергу Орбан почав затримувати так званих українських шпигунів в Угорщині. І от щодо одного шпигуна, якого затримав Орбан, його режим, виявилося, що він громадянин Російської Федерації. Так, у нього український паспорт. Але, наприклад, видання «Угорське Телекс» повідомляє, що цей громадянин СА, що він не хоче повертатися в Україну, тому що Україна охоплена війною, а хоче виїхати на Росію, скориставшись російським громадянством.
Ось що потрібно розуміти про так званих українських шпигунів в Угорщині. Щодо Путіна потрібно сказати, адже сьогодні Кремль показав росіянам Путіна, який почав несподівано кричати. Він назвав наслідки можливої крадіжки російських резервів на Заході, він назвав їх справжньою грабіжкою. Захід намагається не просто вкрасти російські золотовалютні резерви, а здійснити справжній грабіж, справжню крадіжку. І Путін, він дуже нервувався. Дійшло ж до того, що з'явилися заяви, зокрема від Силуанова, міністра фінансів США, міністра фінансів Російської Федерації, який почав виправдовуватися і гучно заявляти, що на Росії немає рецесії, що він всіх завіряє, що на Росії просто планове охолодження економіки. Така насправді ситуація зараз на Росії, тому що економіка дійсно стрімко деградує, Путін нервується, тому що немає фінансових резервів, немає кубишки так званої російської, немає фінансової подушки, і це Путіна дуже хвилює. Ще раніше, ще і 10, і 20 років тому, навіть у 2000-х роках, багато російських експертів говорили прямо, що Путін навіть дуже так психічно нервує, коли немає фінансових запасів, коли немає резервів. І що він дуже багато доклав зусиль для того, щоб ці резерви були. А зараз резерви закінчуються, про що нещодавно заявляла Набіуліна, голова російського Центробанку. Силуанов робить заяви, Решетников, ресурсів майже немає. І дуже би Путін хотів повернути майже 300 мільярдів доларів, які заморожені зараз в Європейському Союзі в основному. Не лише в ЄС, але основна абсолютна частина – це в Європейському Союзі. Також невелика частина, близько 5 мільярдів доларів в Сполучених Штатах, ще по декілька мільярдів доларів в Японії та Великобританії. І сьогодні Путін, як ми бачимо, зривається, кричить, верещить, що хочуть Росію пограбувати. Також, що потрібно сказати, це те, що російські пропагандисти почали сьогодні з Путіна ліпити миротворця так званого. І вони заявили, що Путін поставив точку в конфлікті Ізраїля та Ірану. Що Путін заявив, що конфлікт можна вважати завершеним. І російські пропагандисти говорять росіянам: от подивіться, наш цар, <laughs> він начебто домовився, все вирішив, без Путіна би нічого не було. Хоча чому тут дивуватися? А тим часом лунають гучні заяви від Лаврова вустами Захарової, яка назвала спеціальний трибунал для РФ нікчемним, а його підтримку ворожим демаршем. Захарова почала погрожувати, що приєднання до будь-якої з держав до цього статуту Росія буде розцінювати як ворожий демарш, що відображає прагнення не до врегулювання, а до поглиблення кризи навколо України.
Я одразу хочу зазначити, і про це говорив президент України Зеленський, про це говорять наші експерти, що те, що вчора Україна підписала з Радою Європи, з генсеком Ради Парламентської асамблеї Ради Європи, то це поки ще угода стосується статуту. Потрібно, щоб до цього статуту приєднувалися держави. І зараз Москва намагається залякувати, це буде демарш, ми будемо мститися, помста, ще щось, не дай Бог, хтось приєднається до цього статуту. Але процес потихеньку буде йти, потрібно готувати основу для майбутнього трибуналу. І для Путіна, і для інших представників вищого російського військово-політичного керівництва та інших російських військових злочинців. Ще одна добра новина, про яку не можна не сказати. Наше профільне видання Defense Express сьогодні повідомило, що українські ракетодрони «Пекло» полетіли по рашистах, і що є уже перше підтвердження та результат. Є результат, і дійсно про нього повідомили самі росіяни. Вони зняли відео безпосередньо на місці удару. І на цьому відео, як ми бачимо внизу, зафіксовано уламок з малогабаритним реактивним двигуном та В-подібним хвостовим оперенням. А таке В-подібне хвостове оперення має лише пекло. І щодо цих ударів нашими ракетодронами, то вони знищили переправу через річку Айдар на північ від Луганська, а також будівлю насосної станції біля неї, яку використовували окупанти. І це перше вже офіційне підтвердження того, що наші ракетодрони працюють, що наші дрони пекло вже в ділі. Очікуємо ще подібних новин і схоже на те, що процес пішов повним ходом. Ще що потрібно сказати, така важлива новина, її не можна оминути в цьому випуску, адже сьогодні ввечері ЗМІ гучно повідомили, що у Києві намагалися підірвати бійця Азову, заклавши вибухівку у скутер. Ми бачимо ось стоп-кадр такий, бачимо нашого бійця в цивільному одязі і бачимо цей скутер. І тут що важливо, виявляється, що українського воїна виманили під приводом побачення із дівчиною, з якою той познайомився в мережі інтернет. Я включу на декілька секунд це відео, щоб ви побачили, як це сталося. Слава Богу, що наш воїн вижив, немає значних ушкоджень. Але проблема в тому, що, на жаль, мало хто, чи не всі наші воїни-герої, загалом українці, ставляться так досить серйозно до роботи російських спецслужб, і особливо щодо так званих дівчат і побачень. Хоча вже було багато подібних новин, не таких гучних, про які писали і міжнародні ЗМІ. Ще починаючи, наприклад, з 2017 року, коли Радіо Свобода писало про затримання Гриба, Сина нашого офіцера, сина нашого військового, якого затримали російські ФСБшники в Білорусі. Його виманила росіянка на побачення в Білорусь, там його затримали. І навіть ця росіянка, вона показувала романтичні листи, брала в неї інтерв'ю. Крім того, наприклад, в минулому році, це не лише стосується українців, на Росії затримали американського військовослужбовця за підозрою у крадіжці. Штаб-сержант, який служив у Південній Кореї, він поїхав у Владивосток до дівчини, з якою у нього зав'язалися романтичні стосунки. Вона його виманила, він прибув на територію Російської Федерації, там його заарештували, начебто в тому його запідозрили, що він щось вкрав. І зараз таким чином Кремль він має обмінний фонд. І шантажує Сполучені Штати Америки: ось дивіться, у нас ваш військовослужбовець, якого заарештували за крадіжку так звану, і давайте будемо торгуватися, віддавайте нам головорізів наших. А як Кремль інакше діє? Саме так і діє. Тому потрібно бути дуже обережними з цими так званими дівчатами, з цими романтичними якимись повідомленнями, ще чимось. Тому що це вже було неодноразово і, на жаль, російські окупанти, російські спецслужби, вони також, не можна сказати, що вони далекі якісь. Ні, вони знають, як працювати, на жаль, працюють підло та цинічно. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.